Сьогодні трагічно загинув міністр М В С України Денис Монастирський та все керівництво. Сьогодні у Броварах. Як ви вважаєте, які причини трагедії? Якщо стало відомо, що гелікоптер та європейський в цілому, пишіть нижче вашу версію. Хто винен? Зеленський, погода, туман чи російський слід? Або корупція? Якщо вам потрібна юридична консультація, звертайтесь на електронну пошту. Ціна триста гривень. Якщо вам потрібна юридична консультація з кримінального права, процесу чи кримінальної справи, від ста до трьохсот доларів консультація. Доб'ємо до п'яти тисяч. Підписуйся. Поширюй це відео в тренди Ютубу. Разом до перемоги!